Віктор Шлінчак долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день, пане Вікторе.
Доброго дня, вітаю, колеги.
Чи справді для Трампа може стати якимось дієвим аргументом атака безпосередньо на американську компанію Boeing? Чи може це його спонукати виділяти Україні більше зброї? Адже ось буквально сьогодні з'являється новина про те, що е, пише The Telegraph, що США готові фактично припинити допомогу нашій країні.
Ну, по-перше, це дезавуює оті заяви Трампа про те, що, мовляв, якщо на територіях України будуть спільні підприємства американсько-українські, відповідно, Путін не ризикне заходити чи бомбардувати ті чи інші заводи, спільні підприємства, і таким чином це буде гарантією безпеки, про яку, власне, Україна постійно говорила. Ми пам'ятаємо, що, власне, до цієї тези були прив'язані дуже сильно е, оті наміри про підписання угоди про мінерали, про е, що, знову ж таки, говорилося дуже багато, кілька місяців. І американці, власне, наполягали на тому, що Україні не треба в цій угоді прописувати гарантії безпеки, з тим, що е, саме перебування американських підприємств чи американських інвестиціях, інвестицій в тих чи інших підприємствах вже є гарантією і запорукою того, що російські війська не будуть їх бомбардувати. Ну, як бачимо, це абсолютно
Не працює.
повна нісенітниця, воно, воно не працює, воно і від самого початку було великою ілюзією, і ця ілюзія почала просто розвіюватися.
Тоді питання, що може стати для Дональда Трампа тим аргументом, стосовно якого він продовжить підтримувати нашу державу? Адже ще не будучи президентом, я нагадаю, він говорив дуже чітко, артикулював. Якщо Російська Федерація не буде йти на компроміси, ну тоді Україні буде більше зброї. Якщо навпаки ми не будемо погоджуватися на якийсь переговорний процес, на що ми, до речі, зараз погоджуємося і е, працюємо над третім раундом перемовин, то непереливки буде Російській Федерації.
Мені важко залізти в голову Трампа, і його логіку дуже часто важко пояснити, тому що насправді ми чули дуже багато контроверсійних заяв протягом останніх чотирьох місяців, як від підтримки України, так і до заяв, які ми от щойно буквально прочитали про те, що Америка нібито не буде передавати взагалі ніякої зброї Україні. Тому тут все залежить від того, чи будуть штовхати американські виборці Трампа до тих чи інших кроків. Відверто кажучи, я найближчі там півроку не бачу зміни не просто поведінкової, а і практичної в плані допомоги України.
На жаль, Америці треба пройти цей шлях, на жаль, Білому дому треба наступити ще на багато граблів, граблів, які пов'язані із Російською Федерацією. І, на жаль, треба констатувати, що нам треба в першу чергу зосереджуватися на своїх спроможностях і на спроможностях тих наших партнерів, на яких ми точно можемо спертися.
Пане Вікторе, а з вашої професійної точки зору, поясніть, будь ласка, чи можна ставити знак дорівнює між цими двома фактами – не давати зброю і вийти з перемовного процесу, чим дуже часто погрожує Дональд Трамп? Чи це абсолютно два різних, не пов'язаних між собою кейси?
Ну, по-перше, можна констатувати, що вже місяць тому Сполучені Штати Америки практично вийшли із переговорів. І зараз просто закріплюється цей тренд. Я не виключаю, до речі, що Росія була зацікавлена від самого початку, щоб Сполучені Штати Америки вийшли з таких переговорів, не даючи, власне, до ста днів Трампу якихось успіхів, які він міг записати собі в актив. Тому зараз іде все так, як і, в принципі, планувалося. Сполучені Штати Америки потихеньку зосереджуються на власних проблемах. Вони бачать, що ну, Білий дім бачить, що їм треба зараз набирати якісь електоральні бали, оскільки наступного року розпочнеться велика кампанія на довиборах в Конгрес. На довиборах і на перевиборах там буде е, мінятися нижня палата і третина верхньої палати. Відповідно, є ризик у республіканців втратити ту монобільшість, яка існує зараз. І якщо до влади на е, різних аргументах прийдуть демократи, то тоді це мінімізує вплив, власне, Білого дому на більшість політичних процесів. Дивіться, яка зараз є історія, яку чомусь ніхто не під, не піднімає. До України мали би надійти там близько двадцяти тисяч проти е, ракети для протиповітряної оборони. Натомість вони якимось чином пішли на Близький Схід. Це рішення було проголосоване Конгресом. Тобто іншого рішення на даний момент ми не маємо. Але рішення Пентагону, рішення Білого дому було от направити саме туди зараз допомогу, хоч, повторюсь, згідно контрактів і згідно тих домовленостей, які були проголосовані в Конгресі, вони мали б надійти до України. Що це означає на практиці? Це означає на практиці, що як мінімум опозиція мала би поставити в Конгресі питання, а що змінилося з часу голосування.
І це такий, знаєте, тривожний дзвіночок. Це означає, що Трамп не відчуває великої відповідальності за зміну не просто там якогось курсу чи намірів, а він і не відчуває відповідальності за те, що він порушує фактично законодавчий акт.
Ну, тут теж такий цікавий момент. І наостанок ви акцентували про те, що нам варто концентруватися на власному виробництві. Ми вже це робимо, але так само ми і хотіли купувати зброю в Сполучених Штатів Америки. Ми вже не розраховуємо на пакети безповоротної збройної допомоги, чи то фінансової. Чи погодяться США і Дональд Трамп продавати нам цю зброю, тому що позитивного сигналу поки що щодо цього теж немає.
Ну, скажу так, обережно, є дуже багато країн, які відмежовуються від ситуації, яка є в Україні, але тим не менше вони продають нам певну, певні види озброєнь, і це дуже е, такі е, країни, які для нас неочікувані, тому що ми їх там звикли записувати е, в проросійські, в країни з проросійськими поглядами, натомість вони продають, тому що вважають, що військово-промисловий комплекс повинен працювати, і, власне, це є національним інтересом продавати зброю тим, тій стороні, яка її купує. От в цьому питанні я якраз більш оптимістично налаштований. Я сподіваюся, що лобі, американське лобі військово-промислового комплексу попрацює з тим, щоб дійсно була можливість продавати принаймні Україні або там через європейські країни зброю, яка може поступати хлопцям на фронт.
Ну, будемо чекати на позитивні сигнали щодо цього. Дякую вам за фаховий аналіз, пане Вікторе, за те, що змогли долучитися. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був із нами на зв'язку.